Ось як квітує делосперма. Яка вона прекрасна. На вулиці знаходиться нереально. Жаріща просто неймовірна. Тут, мені здається, це вже велике молодило також заквітує. А це моя розсадна грядка. Подивіться, яка краса. Яка краса! Це, ну, це неймовірно. Ну, взагалі, я просто не можу. Милуюся, хожу. Коврики. Коврики краси. І квітувати буде довго вона. Дивіться, в тому році жовта майже не квітувала, вона така більш міленька, але не менше гарна. А сьогодні знімала я зранечку оглядове відео. Воно буде закріплене внизу на цьому відео. Заходьте, дивіться, будь ласка, як у мене зараз наразі в садочку.